Ви його не вичерпували свого.
15 лютого виповнюється 27 років від дня виведення радянських військ з Афганістану. Цю дату в Україні відзначають як День вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
А вот такие вещи, которые мы сегодня видим, они гораздо, ну, понятнее и во многом кого-то могут и спасти от скользкой дорожки посттравматического синдрома. Дай бог, чтобы психика у наших ребят была крепкая. Вы знаете, синдром Вьетнамской войны. 52 тысячи погибло во Вьетнаме, 75 тысяч покончило жизнь самоубийством после Вьетнамской войны. 250 погибло на Фолклендских островах, 350 покончили жизнь самоубийством после войны. При всем многообразии реабилитационных методов, которые применяет Америка, 92 миллиарда бюджет Министерства по делам ветеранов, в таком регионе, как наша Житомирская область, до 40 госпиталей. Правительство обращает пристальное внимание на реабилитацию ветеранов, и тем не менее такая статистика.
Організатори виставки продемонстрували відвідувачам слайди про історію вторгнення військ в Афганістан і учасні контингенту з Житомирщини, який вимушений був виконувати інтернаціональний обов'язок.
Сьогодні в історичних довідках немає дійсної правди про ту війну, тому що з розпадом Радянського Союзу всі архівні документи залишилися на території Російської Федерації, а фактично у нас тільки за рахунок спогадів самих солдатів, офіцерів, які воювали в Афганістані, можна сьогодні відтворити ті дійсні події, які відбулися в Афганістані. Приємно те, що ці художники, які сьогодні виставляються в обласній бібліотеці, вони правдиво відобразили історію і той соціально-побутовий побут солдата на війні.
Організатори виставки впевнені, що віддати забуттю сумний досвід афганської війни означає знехтувати трагічним уроком історії, що неминуче призведе до нових війн, кровопролить і трагедій. Художники, які представили свої роботи, в повній мірі відтворили на полотні ті трагічні події, які забрали життя понад 15 тисяч вояків, з яких 3360 – українці.
Дану виставку присвячую пам'яті свого брата, який був з перших, приймав участь в Афганській війні 79-80 рік. Ну, всі роботи, більшу частину потягнув, почерпнув саме з братових фотографій. Двоюрідний брат. Ну, а далі на розсуд тих, хто був, хто прийшов з ветеранів Афганістану.
Ознайомитися з виставкою «Не в'януть тюльпани у граніті» можна до 20 лютого у відділі літератури і мистецтв Житомирської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олега Ольжича.